Смачно пожарити картоплю. Ми її спочатку очищуємо і тоді
Ріжемо максимально рівними кусочками, щоб вони були максимально одинаковими.
максимально рівним. Ну, ми такою формою, хтось любить такою подовгастою.
Фрі. Фрі, не фрі, замочуємо водичкою.
Так картопля має постояти в водичці п'ять хвилин, щоб вона пустила крохмаль. Так, почав виходити крохмал. Ми зараз злиємо водичку. Що ми беремо картоплю і ми взяли рушник, можна взяти салфетки, а можна взагалі феном висушити, ми так собі подумали, але ми отак викладуємо і даємо картоплі трошки підсохнути. Ми ще так просушуємо салфеткою, промакуємо, щоб швидше. Нагріваємо сковородку, наливаємо олію. Олія підігрілась і ми викидаємо картоплю,
Солим перчим в самому кінці. Зараз просто перемішуємо.
не накриваючи кришкою. Картопля вже трошки підсмажилась і в самому кінці ми даємо цибульку. В кінці ми зменшуємо вогонь.
Вогонь.
А на початку ми як? На середньому вогні її жарили, так?
Не казав. Да, трошки більше. Не казав.
Зараз картопля смажилась на середньому вогні.